Якщо питають, що треба зробити для того, щоб почати бігти, просто встаєш з дивану чи з крісла, кімнати тепленької, одягаєш кросівки, виходиш за поріг і починаєш бігти. Насправді тут дисципліна і ще раз дисципліна, і стабільність процесу. За вікном дощ, сніг, мряка, сиро, туман, холодно, вітер, ніч, жарко. Ти мусиш бігти. Все.
сорокарічний Андрій Ткачук із псевдобродяга – ультрамарафонець і ветеран російсько-української війни. Цього року спортсмен за двадцять чотири години пробіг двісті дев'яносто чотири кілометри і став чемпіоном світу з добового бігу. Змагання відбулися в жовтні в місті Альбі у Франції. Андрій випередив свого суперника, норвежця Йо Інге Норума, на дев'ять кілометрів.
Систематично я почав із січня, але там були скромні двісті один кілометр, чотири шістнадцять, це вже було на
Легкоатлет розповідає, рік тому отримав дві травми, тому повноцінно готуватися до чемпіонату не міг.
У двадцять першому році я вибігав у тиждень десь двісті двадцять чотири кілометри, в місяць тисячу. За рік в мене було одинадцять тисяч кілометрів, я не бігав тільки десь десять днів. Ну, зазвичай це після дводобових або добових стартів треба було відновитися декілька днів. Буквально рік тому, в грудні місяці, я отримав дві травми. Напрацював на п'яткову шпору на одній нозі, а на другій травмував ахіл, і тому я не міг повноцінно бігати так, як я бігав в двадцять першому році, наприклад. Єдина мета була зберегти себе без травми до чемпіонату світу і спробувати себе, як піде на самому забігу. Невідомість була цілком і повна, тому що я не знав, що станеться зі мною після ста кілометрів, сто п'ятдесят, двісті, як поведе себе травмована нога і чи зможу я продовжувати участь у своєму старті. Ну і, в принципі, так з тим я з усім підійшов, стартував. Із сьомої години тридцять хвилин від початку старту я почав лідирувати і вже зберіг своє лідерство майже, майже, ну не майже, а до самого кінця. Просто десь із двадцять першої години двадцять хвилин я перейшов на крок перший раз за весь цей час. І мені це сподобалося, я потім намагався ще трошечки побігти, але в мене вже це не дуже виходило, я втомився насправді. Брак якісної підготовки таки дався в знаки, але на той момент я мав перевагу над другим місцем тринадцять з половиною кілометрів, і я міг собі дозволити дочекати, поки він мене не наздожене критично, щоб знову там побігти, але цього вже не сталося.
Перший добовий забіг, розповідає Андрій, пробіг на чемпіонаті України у вересні дві тисячі шістнадцятого року. Потім участь у чемпіонатах світу та Європи.
От я в сімнадцятому році приймав участь в чемпіонаті світу в Белфасті, в вісімнадцятому це був чемпіонат Європи, але то ще були такі а, несерйозні кроки і несерйозний підхід. А вже з початку дев'ятнадцятого я почав готуватися до чемпіонату світу, який мав проходити, який пройшов в жовтні місяці в Альбі, Франції.
І я почав бігати кожен день тоді, і тоді я зайняв десяте місце, оновив рекорд України, який складав десь двісті шістдесят кілометрів на той час. Він тримався, не знаю, двадцять сім чи двадцять вісім років. І, в принципі, бігав, готуючися до наступних таких міжнародних змагань, в двадцятому, двадцять першому, але, на жаль, ні в двадцятому, ні в двадцять першому нічого не відбуло, не відбулося через ковід, а в двадцять другому році у мене нічого не відбулося через ковід. Ось я пропустив чемпіонат Європи двадцять другого року в Італії.
До повномасштабної війни Андрій уже мав бойовий досвід. Під час АТО він воював на Донеччині поблизу Пісків. І в лютому дві тисячі двадцять другого року знову покинув біг, щоб піти на фронт.
Прямо двадцять четвертого я відправився в розташування сто двадцять восьмої гірсько-штурмової окремої закарпатської бригади. На яких посадах? В посадці. <laughs> Основна посада. <laughs> А там вже <laughs> хто на що гаразд, чи А Г С, чи Д Ш К, чи Р П Г.
Часу на тренування у війську не було, розповідає ветеран.
Ще на початках ми були на Запорізькому напрямку, то там ще тоді не літали так активно навіть мавіки, то нам десь залишали припаси за кілометр чи півтора, і можна було туди пройтися, забрати мішок і принести назад. Іноді навіть двічі в день, якщо щастило. Це як все було тренування. А вже далі, чим, чим е, інший, там, інший підрозділ, інші позиції вже на Лиманському напрямку, то ну, пройтися зайві п'ятдесят метрів по посадці – це вже було досягнення. Тому про тренування взагалі мови не йшло ніякі. У мене були проблеми з серцем, як виявилося, вроджені. Я перевівся в інший підрозділ, це вже були ліси Житомирщини, то там злагодження і був час бігати. У мене був такий побратим на псевдодруг, і ми з ним почали від семи кілометрів, там десь по через день, поступово, так потрошечки бігати. І це якраз був літо двадцять третього, що дало мені якусь там мінімальну впевненість, що я зможу прийняти участь у чемпіонаті світу, якщо мене відпустять за кордон.
Андрію таки вдалося бігти на чемпіонаті світу. У грудні дві тисячі двадцять третього року на Тайвані він посів третє місце, пробігши двісті вісімдесят чотири кілометри п'ятсот сорок метрів за двадцять чотири години.
Це вже як хобі. Я завжди кажу, хтось любить колекціонувати марки, якісь монети, не знаю, там модельки автомобілів. Я люблю колекціонувати кілометри. Мені подобається е, переміщення тіла в просторі з, з допомогою бігу.
Добовий біг, каже Андрій, це не лише про витривалість, а й про підтримку.
Тернопільське змагання. Гарний результат, тобі потрібен помічник. Зазвичай в будь-яких забігах, той самий марафон або трейл, там еліта світова десь стає в перших рядах, побігла, ну і ти, можливо, там після неї добіжиш десь а, до фініша, можеш побачити, а можеш вже й не побачити їх. А, а тут все відбувається Навколо. Або ти когось наздоганяєш, або тебе хтось обганяє, і ти бачиш е, всіх лідерів, там, переможців минулих чемпіонатів, рекордсменів світу, і можеш спостерігати, як вони працюють, як їм теж важко, як вони насправді звичайні люди, такі, як і ти. І, і це така е, саме бігова ком'юніті під, е, під час змагань надихає.
АндрійТкачук – рекордсмен України з двадцятичотиригодинного та сорокавосьмигодинного бігу. Рекорд у сорокавосьмигодинному бігу він встановив у дві тисячі двадцять першому році на чемпіонаті України у Вінниці. Тоді подолав чотириста тридцять п'ять кілометрів чотириста сорок шість метрів і став другою людиною в історії, якій вдалося пробігти відстань за такий час. До цього це зміг зробити грецький спортсмен Яніс Курос у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. АндрійТкачук розповідає, колись, можливо, спробує пробігти найдовший марафон.
І найдовший в світі є сертифікований такий забіг, це три тисячі сто миль в Нью-Йорку навколо звичайної за нашими мірками середньої загальноосвітньої школи. От, по колу вісімсот метрів, на яке тобі дається п'ятдесят дві доби, але там обов'язково з півночі до шостої ранку всі мусять відпочивати, щоб ніхто не загнав себе там в якісь вже травматичні межі.
Під час добового бігу, каже спортсмен, зосереджується на тому, що його оточує, а також на плануванні.
В більшості це математика. Якщо ти біжиш на результат, ти дуже багато рахуєш, скільки ти подолав, як ти себе почуваєш, скільки ще треба, добре йдеш, недобре, що буде, якщо ти не будеш продовжувати в такому темпі. Ну, такі банальні думки по, по суті забіга, які відбуваються. А так, чогось такого екзистенційного немає насправді. Хоча це було одне із е, таких мотивів, як я опинився в добовому бізі, бо є такий вислів американського ультрамарафонця: якщо хочеш бігати, пробіжи милю, якщо хочеш відчути нове життя, пробіжи марафон, якщо хочеш поспілкуватися з Богом, пробіжи ультру. Ультра – це все, що більше класичних сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів. Насправді, доба настільки коротко, хоча, здається, ціла доба, двадцять чотири години, ти не спиш там, що ти не встигаєш <laughs> поспілкуватися ні з ким. З космоса нічого не приходить, там не відкриваються чакри, енергія тебе не наповнює, це просто перетворюється в те, що тобі важко і тобі треба перемагати себе.
Нині ультрамарафонець Бродяга їздить містами України та зустрічається зі спортсменами та любителями бігу. Вже побував у Києві, Львові та Чернівцях. Тепер приїхав до Тернополя.
Людям, які приходять, спортсмени, з якими можна поділитися якимось досвідом, своїми переживаннями, щоб вони зрозуміли, що я не якась там е- людина з іншої планети, я звичайний, типу, пересічний мешканець планети Земля, нічого особливого немає, зі своїми якимись там е- недоліками, вадами.
Ось, і, ну, можливість поділитися досвідом і живого спілкування.
Організував зустріч у Тернополі Ромко Задорожний. Каже, Андрій розповість учасникам про підготовку до ультрамарафонів, добовий біг і відновлення після змагань.
Мені цікаво знайомитися з неординарними людьми, які мають певні досягнення. Зокрема, мені дуже подобається повідомляти і анонсувати людей, які мають досвід в спортивних досягненнях, але не, там, не футбол, не якісь типові спортивні досягнення, а, власне, добовий біг. Я трішки колись був в організації таких подій. Для мене це, ну, я розумію, що це за захід, я розумію, наскільки потрібно до цього підготуватися. І я, ну, дуже хочеться промовити таких людей.
Богдана Савицька, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.